А в двічок якесь розочарування. Трій, трійка мечів – це якась біль, розочарування, розрив, можливо, або якісь такі три основні справи в вашому житті, три якісь в цьому, не в житті, а в, ді, в дні, да? От три якихось, які треба теж е, срочним порядком, наприклад, вирішити. Але вони якісь такі для вас, м, ну, ранять ваше серце, не все хочеться, ну, щось таке, знаєте, розочарування в якось, в якихось діях, можливо, а можливо, і самі в собі. Давайте подивимося, яка причина, чому така трійка мечів от, буде розочарування в вашому п'ятничському дні. Ну, можливо, бажання ваше, оте бажання, яке ви загадали, яке, що ви там напланували, і воно якось не здійсниться, не, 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 не в повній мірі, можливо, здійсниться, да? Те, що ви, те, що ви хотіли, не, не получите. Да? Ну, якось дійсно, можливо, подарунок, не, <laughs> подарунок або якась ітог вашої справи, фінансові якісь, можливо, питання в оцій, ну, які ви, які б ви хотіли, щоб вони так якось вирішилися в вашу пользу, да? Бажання ваші, вони не, вик-, не, не будуть, не будуть в повній, ну, давайте зробимо більш м'якше, не в повному обсязі будуть виконані, не так, як ви хочете, да? Не, не в тому кількості, наприклад, да, скажімо так. І, і це вас трішечки якось розочарує, ваші дії. Ну, дії, незважаючи на те, що як би там що не вийшло, да, от ваше емоційне состояння, яке там буде, да, все одно ви це приймете, приймете, проявите, може, можливо, там, ну, не покажете, скажімо так, не покажете цьому виду, будете е, ну, радіти, любити, приймати, знаєте, як ото кажуть, е, смири, смиритись, смиритись з долею, да? Тобто прийняти те, що є. І у вас таке буде, ваша дія буде прийняти це. Тобто, ну, так, так сталося. Тох. Ітог, знаєте, я б сказала, що це філософський підход до життя. Тобто ви, не отримавши, можете себе переубідити і сказати, маємо, що маємо, да? Там, скажімо так, знаєте, філософський підхід до ситуації, яка буде у вас в п'ятницю. Але день такий трішечки якийсь вас не дуже, не дуже порадує. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Це енергообмін, наш з вами енергообмін, і, і він дуже-дуже важливий. Йдемо далі, трієчки, вітаю. Що тут у моїх дорогеньких